Друзі, всім привіт! З вами знову Євген та за кадром Алла Панюта. Починається наша чергова подорож. Будемо відкривати нову для нас країну, котра називається Албанія. Тим паче зараз літо, червень місяць, сезон морського відпочинку. І цікаво подивитися, які вони морські курорти Албанії. І цю країну ми вже давненько хотіли відвідати, і вона у нас в планах була, тільки трішки пізніше. Але коли я відкрив різних авіаперевізників і побачив, що зараз можна купити квитки за 13 євро з людини в одну сторону, то гріх було не використати цю нагоду. Так ще й зворотні квитки у нас також 13 євро, але про це все по порядку. Вилітаємо ми з Відня. Ми щойно приїхали з чеського міста Брно на потязі. Зараз знаходимося на залізничному вокзалі Відня. Нам треба ще купити квитки, щоб дістатися до самого аеропорту. І виліт у нас завтра зранку о 7:30, а у Відень ми приїхали о 8 вечора, тому що в Європі вночі не літають літаки і не їздять потяги. Тому доведеться всю ніч сидіти в аеропорту. Нічого не поробиш, це Європа. Тут вночі люди полюбляють спати і неважливо, хоче турист дістатися в якусь іншу країну чи ні. Бо ми вже в курсі такої європейської ситуації з транспортом. 2 роки тому ми літали на Кіпр також влітку, також з аеропорту Відня. І тоді ми всю ніч просиділи на підлозі в аеропорту Відня. Це ви ще побачите, бо, скоріш за все, ми сьогодні також будемо сидіти на підлозі. Завдяки нашому авіаперевізнику Ryanair. Це вперше ми будемо користуватися саме цим авіаперевізником. До цього завжди літали, якщо брати лоукост, був Wizz Air. На Wizz Air, до речі, також є дешеві квитки в Тирану, в Албанію. Правда, за 15 євро, але виліт з Будапешту саме по цій ціні. Але давайте про все по порядку. Зараз треба дістатися в аеропорт. Спочатку купити квитки, приїхати, а далі розберемось. У нас ще буде годин там 9 чи 10. Ще з вами наговоримось.
Bei Schnellbahnen entfällt der Halt in Ebenfurth. Alternativ fährt für Sie zum Bahnhof Ebenfurth zwischen Poppendorf-Lerneck und Untereckendorf ein Schienenersatzverkehr. REX-Züge von und nach Deutschland halten in Planitz.
Якщо говорити про вартість проїзду, то квиток на цей спеціалізований експрес до аеропорту на одного коштує 4 євро і 40 євроцентів, причому там цікаво рахується вартість, виходить 2,40 з людини ми платимо за те, що проїдемось в межі міста Відень, і ще 2 євро за те, що ми прокатаємось від кордону Відня до аеропорту. І час в дорозі на цьому експресі займає всього 15 хвилин, так що вже дуже скоро ми приїдемо в аеропорт. Ось ми вже і тут, шукаємо зараз потрібний нам термінал номер 1. А поки ми до нього йдемо, хочу показати вам командно-диспетчерський пункт. Я його вперше так близько бачу, і зараз він виглядає дуже класно на фоні ось цього неба. Сонце вже сіло, але вживу дуже гарні фарби. І десь поряд вже злітає літак, але щось я не бачу його. Він десь там. Можливо, на посадку йде. Так, це термінал 3, а нам ось в цю сторону. Термінал номер 1. Ну що, на годиннику вже 3:30 ранку, до виліту нашого рейсу залишається ще 4 години. І я вийшов на вулицю, щоб трохи провітритись і з вами поговорити, бо все одно в приміщенні аеропорту мені не вдається поспати, та й неохота заважати іншим туристам, котрі зараз хто на підлозі, хто на сидіннях, намагається хоч якось подрімати. До речі, нам з Аллою пощастило, що ми приїхали о 10 вечора, і в приміщенні терміналу ще було декілька вільних місць на сидіннях, і ми змогли доволі комфортно розміститися, бо решта туристів, на жаль, лежить чи сидить на підлозі. Це якась фішка європейських аеропортів, в тому числі і віденського, що в зоні терміналу до чекіна не так вже й багато сидінь, щоб люди могли комфортно очікувати на свій рейс, особливо вночі. Тим паче, що в цей період доби кафешки також не працюють і там сидіти не можна. І в теорії цього разу ми з Аллою взагалі не мали очікувати на свій рейс в зоні чекіну, а мали комфортно сидіти вже після паспортного контролю, після перевірок безпеки в зоні вильоту. Бо ми летимо виключно з ручною поклажею, нам не треба здавати зареєстрований багаж, але у авіаперевізника Ryanair є свої фішки, так би мовити, в порівнянні з тим же лоукостом Wizz Air. Справа в тому, що коли ми користувалися Wizz Air і літали без багажу, просто ручна поклажа, Купили квитки, зареєструвалися на рейс онлайн, отримали в застосунку QR-код, прийшли в аеропорт, відсканували, пройшли всі перевірки і все, чекаєш на свій рейс. То процедура в Ryanair, в принципі, така ж сама. Купуєш квиток, за одну добу починаєш онлайн-реєстрацію, але коли я її пройшов, то в застосунку мені не показало мій посадковий талон, не було ніякого QR-коду, а була така приписка, що оскільки ви, шановні, не резиденти ЄС, у вас не європейський паспорт, то ми вам видамо, так би мовити, передпосадковий талон, з яким ви зобов'язані підійти на стійку реєстрації, показати свої документи, щоб працівники аеропорту перевірили наші паспорти, можливо, наявність якихось віз і тому подібне. Добре, підійдемо, згодні. Так ще одна фішка Ryanair: не можна показати цей передпосадковий талон зі свого телефону. Вам обов'язково треба його роздрукувати. Тобто ми скинемо вам в застосунку чи на сайті PDF-ку, щоб ви її роздрукували. Тим паче, що там немає якоїсь такої важливої інформації, там просто написано, що ця людина зареєстрована, у неї таке-то місце, але треба перевірити її документи. І ні, з телефону це показати не можна. Треба обов'язково друкувати. Не знаю, навіщо це все робити. І ще, що відрізняється між Ryanair і Wizz Air, це розмір багажу. Коли ми літали Wizz Air, нам дуже часто було достатньо ручної поклажі, звичайної, тому що у Wizz Air на той же рюкзак розмір 40 на 30 на 20. Здається, так. А у Ryanair 40 на 25 і на 20. І здавалося б, невелика різниця. Просто по одній довжині чи ширині менше на 5 сантиметрів. Але якщо ви візьмете середньостатистичний рюкзак, я сьогодні переміряв 3 рюкзаки, і всі вони не проходять по ширині. Тобто по висоті 40 сантиметрів проходять, по глибині, так би мовити, 20 проходить, а ширина всіх рюкзаків 30 сантиметрів. І знаючи, як Ryanair може перевіряти ці всі габарити, бо особисто наші знайомі вже попадали на штраф від цього авіаперевізника, тому що габарити ручної поклажі перевищували необхідні, ми вирішили взяти менші рюкзаки, куди майже нічого не влазить з такого важливого, і довелося докупити ще одну ручну поклажу. Добре, що у неї габарити вже 55 на 40 на 20. Це така невеличка сумка, котру можна взяти в салон.
І в залежності від рейсу додаткова ось ця сумка коштує взагалі там десь від 5 чи 6 євро і десь там до 20 чи 30. У нас доплата вийшла ще 11 євро за цю сумочку, але краще вже так полетимо, чим якби ми полетіли зі звичайними рюкзаками і нас попросили перевірити габарити, то якщо ми їх перевищуємо, то штраф 25 євро. Краще заплатити 11 і взяти ще більшу сумку, куди можна покласти все необхідне, ніж просто заплатити штраф 25 євро і полетіти з меншою кількістю речей. Добре, піду я вже в приміщення терміналу, бо і дощик починає накрапати, та й аеропорт потроху прокидається. Приїжджає все більше таксі, бо перші рейси починають вилітати, здається, о 5:30 ранку, і люди вже приїжджають, щоб реєструватися на рейс, здавати свій багаж і летіти кудись у своїх справах. І, до речі, так, зараз о 3:30 ранку дістатися в аеропорт можна тільки на таксі, бо ось ці потяги експреси зараз не працюють, Європа ще спить, тому платіть свої єврики і добирайтеся на автомобілі. Або приїжджайте ввечері і ночуйте в аеропорту. Добре, піду будити Аллу і будемо чекати на наш рейс. А ось і ці паперові посадкові талони. Добре, що ми їх отримали десь за 3 години чи навіть 3:30. Не довелося чекати, щоб прям було 2 години до відправлення літака. І у мене таке відчуття, що ці посадкові талони – це був ще один привід, щоб перевірити наш багаж. Нас вперше заставили взяти нашу ручну поклажу і засунути в рамку, щоб перевірити габарити. І я думаю, це був тільки перший раз за сьогодні, бо ми вже пройшли всі процедури. Знаходимося в зоні вильоту біля нашого гейту. І тут щойно поставили знову таку ж рамку. Я думаю, знову попросять нас і цю сумочку засунути, і рюкзаки наші. Ryanair любить перевіряти.
In order to ensure an on-time departure, ladies and gentlemen, we kindly ask you to follow this procedure. So.
Веселий у нас сьогодні політ. Вже більше години сидимо в літаку. Мали вилетіти 45 хвилин тому, але проїхали з кількасот метрів по злітній смузі, знову припаркувалися і стоїмо. Я бачу, що відчинили передні двері, хтось заходить, виходить, щось роблять. Спитали у бортпровідника, що сталося, чому затримка. Каже, та там якісь негаразди, якась поломочка. Інженери щось роблять, що роблять, не знаю. Але скоро полетимо. Все добре. Звісно, з годинною затримкою, але наче вилітаємо. Значить, полагодили літачок. Не дивлячись на невеличкі пригоди з літаком, дісталися в столицю Албанії Тірана ми доволі таки швидко. Дорога в повітрі у нас зайняла близько однієї години, можливо, годину 10. І от ми вже на території Албанії. Паспортний контроль ми також пройшли швидко. Мені здається, що нам навіть не поставили ніякі штампи в паспорти. Просто їх відсканували, подивилися на нас і побажали «Welcome to Albania». Після паспортного контролю в зоні видачі багажу є декілька банкоматів та обмінників. Там відразу збирається велика черга, тому що всі туристи хочуть обміняти різну валюту, хай то долари, євро, британські фунти і тому подібне на місцеву валюту, а саме на албанський лек, котрий виглядає ось так. Ми також скористалися обмінником. Бачите, який я багатий? Одні тисячі. Тому що якщо округлити, то курс лека до євро. 1 євро коштує 100 лек. Тому якщо я буду вам називати якісь тут ціни в Албанії по типу 5 тисяч лек, знайте, що це просто 50 євро. Ні, 5 тисяч лек це я багато сказав. Нехай там 500 лек, то це просто 5 євро. І обмінників дуже багато.
Ми скористалися тим, який знаходиться в зоні видачі багажу, але можна і краще цього не робити, тому що в цій точці менш вигідний курс. Там євро коштує, здається, 96 лек за євро. Але коли ви вийдете вже з зони отримання багажу просто в зал очікування, в зал прибуття, там, де купуються сім-карти і тому подібне, то там вже 1 євро коштує 99 лек. Так що не поспішайте міняти свої єврики на леки. А взагалі обмінниками не обов'язково користуватися в Албанії. В різних магазинах тут можна розрахуватися євро, і решту вам віддадуть або євро, або просто місцевою валютою в албанських леках по нормальному курсу. Але ми відразу захотіли поміняти трохи грошенят, тому що у нас є тільки великі купюри євро та доларів, сотки. А нам зараз треба сідати на автобус чи маршрутку в місто Дуррес. І якось, знаєте, не хотіла в маршрутці платити 100 доларів. Якось шукаю тоді свою решту і, забігаючи наперед, як ви почули, прилетіли ми в аеропорт Тірани, але саму Тірану ми відвідувати не будемо. Ми подивилися, що не так вже й багато в столиці Албанії якихось визначних місць, а морський курорт під назвою Дуррес тут знаходиться 30 чи 35 кілометрів, тому ми відразу відправимося туди. І хочу ще доповнити стосовно мобільного інтернету. Коли ви прилітаєте, відразу в аеропорту можна купити сім-карту. На вибір є оператор Vodafone та ще один, який називається якийсь One. Бачив його також. Але тарифи якісь трохи кусючі. На вибір є всього два туристичних пакети, а саме 40 гігабайт інтернету за 2,5 тисячі лек, тобто 25 євро, та 100 гігабайт за 2900 лек. Зрозуміло, що для місцевих тут точно є менші тарифи з хвилинами, меншими гігабайтами, але туристам їх не пропонують. От є тобі два тарифи, хочеш бери, хочеш не бери, але нам з Аллою треба все одно купувати сім-карту, нам потрібен інтернет, в тому числі і для роботи, тому ми придбали собі 40 гігабайтів, нам їх вистачить з головою. Єдина проблема, я не знаю, як контролювати трафік, який у нас залишився, тому що у Vodafone кажуть, так скачай застосунок в App Store My Vodafone, але саме албанський. А з українським Apple ID албанський My Vodafone App Store не дає скачати. На сайті вони щось не підсказали мені, як перевірити залишок на рахунку.
Коду якогось такого також немає, щоб там зірочка 111 решітка. Тому не знаю, будемо якось на пальцях рахувати, скільки ми використаємо інтернету. Всі такі нюанси, наче розповів. Тепер треба шукати автобус в сторону Дурреса і їхати до Адріатичного моря. Недовго ми шукали потрібний нам автобус, тільки виходите з аеропорту, йдете прямо, і перед вами стоять декілька автобусів з різними напрямками. Дуррес, Вльора, Саранда, Тірана. Обираєте той, який вам потрібен, сідаєте і відправляєтесь. Конкретно в нашому випадку проїзд від аеропорту до міста Дуррес коштує 6 євро або 600 албанських лек. І якраз зараз он ходить чоловік і квиточки. У нас є рівно 1200 лек. Щось цей чоловік, котрий бере плату за проїзд, дуже вибагливий, він ще грошима перебирає. За нами сидить турист, він хотів заплатити за проїзд єврами, але саме євроцентами. Кажу, ні, євроценти не беру, давай мені 1 євро, 2 євро, а свої 20, 50, 10 євроцентів засунь в якусь копілочку, а не мені. Дивно. Гроші, особливо євро, і в Африці євро. Сподобались мені затори та тянучки навколо столиці Албанії Тірани. Ми в літаку швидше летіли, ніж добиралися ці нещасних 35 кілометрів з аеропорту в місто Дуррес. Година 40. Нарешті ми приїхали. І далі нам треба дістатися до свого орендованого готелю чи апартаментів. Вони знаходяться звідси, якщо йти пішки, 5,5 кілометрів. На вулиці, правда, спека, якось неохота йти по сонцю. І тут теоретично має ходити якийсь громадський транспорт. Але коли відкриваєш в Албанії, чи можливо це так у місті Дуррес, Google карти, то ти там можеш побудувати або пішохідний маршрут, або автомобільний. А вкладка громадського транспорту взагалі не працює. Просто прочерк. Наче його тут не існує. А якщо якісь автобуси біля головної автобусної станції Дурреса ми бачимо, то вони відправляються в інші міста. Тому зараз будемо Якось розбиратися. Єдине добре, що тут десь уже неподалік море. Так що, можливо, підемо до моря. А ви знаєте, не все так погано. Щойно проїжджав автобус, дуже схожий на звичайний міський громадський. Там був вказаний напрямок Дуррес, Плепа. Ми глянули по карті, що це прямо туди, куди нам треба. І ми знаходимося буквально біля автобусної зупинки. Ми вже знаємо, як виглядає цей автобус. Залишилось дочекатися наступного і проїдемося. Квиток, здається, тут коштує 40 лек. Це 40 євроцентів. З людини, звісно. Дісталися ми нарешті до наміченої точки. Як бачите, за моєю спиною Адріатичне море. Першим ділом зайшов трохи намочити ноги, освіжитися. Але ненадовго. Ми з Аллою просто прийшли подивитися на пляж, дізнатися дорогу до пляжу, бо на автобусі ми доїхали до локації нашого готелю чи апартаментів. Але перш ніж іти заселятися, ми вирішили прийти подихати морським повітрям. Але зараз підемо, заселимось, сходимо в душ, приведемо себе в порядок і будемо далі досліджувати місто Дуррес. Але це все ви побачите вже в наступних випусках. І тому, щоб їх не пропустити, обов'язково підписуємося на канал, ставимо свою вподобайку і знову скоро побачимось. До нових зустрічей!